Всім вітання на каналі Alex333. Їду до Франкфурту на огляд Mercedes Sprinter 315 CDI на Іспанію. Люди хочуть придбати Sprinter з заміненим мотором, з новим. Сказали, що бумаги є, все на мотор. Будемо бачити, як той Sprinter, але головне, чому виходжу з анонсом. Непогано я дивився, там стоянка, можливо, щось знайдете для себе, який-небудь цікавий варіант. Можна буде зробити паралельний огляд за символічних 50 євро. Посилання знайдете в описі під відео, під даним. Посилання на ту фірму. Якби що, телефонуйте, без проблем організуємо огляд. Там є, до речі, Fremont, Fiat Freemont семимісний, непоганий. Перейдіть по посиланню, подивіться. Я думаю, що непогана ціна, там це 16 рік. Не пам'ятаю зараз ціну, перейдіть по посиланню, подивіться. А я тут попав поки що в пробку перед Франкфуртом. Не з того, не з цього. Така тянучка. Але на 9 буду вже на стоянці. На 9 ранку мається на увазі. 10 по українському часі буде на стоянці. Тому дивіться, можливо, щось знайдете для себе цікаве. Може, поруч з тою площадкою знайдете, також можна буде недорого оглянути знайдений вами автомобіль. Я так і далі катаюсь на Теслі. Все люди запитують, а який же ж запас ходу? От зараз при виборі електромобіля багато хто собі задає запитання, ну і іншим задають, от, а який там запас ходу? Скажу вам з своєї власної практики, Маючи зараз два електромобілі, на одному я їжджу з середини 21-го року, нову брав Tesla Model 3 Standard Range Plus задньопривідну. І зараз, маючи вже досвід, купив собі для роботи теж оцю, на якій я їду, теж Model 3 Highland нової моделі. І вже теж на тій наїздив 170 тисяч, на цій 10 тисяч. То трохи досвід маю. Можу вам сказати, що я не заморачуюсь, скільки там той запас ходу. Я давно вже це і забув, мене це не цікавить. Просто дивлюся, ага, треба заїхати на зарядку. Підзарядити там 10 хвилин, 20 хвилин. Хоча, коли придбав Теслу, то я завжди заряджав по максимуму, бо ж запас ходу. Нема такого. Повірте, ви купите машину електричну і теж з часом про це забудете. Насправді ми не так багато їздимо на максимальну дистанцію потрібну. В основному їздимо на коротшій відстані. А коли вже буде досвід зарядки, ви ніколи не будете хвилюватися, що у вас там ваш пункт призначення з 1% запасу ходу. Ну і що? Тільки скоріше входять кіловати від того, коли мінімально розряджена батарея. І не обов'язково заряджати до кінця. Хоча ЛФП батарейка літій залізофосфатна, навіть рекомендовано заряджати від 0 до 100, але зовсім не обов'язково. Ви заряджаєте стільки, скільки вам потрібно. Тому при виборі електромобіля, ну, перш за все, я раджу саме Теслу, саме трійку, бо я мав можливість використовувати різні Тесли. Ну і Model Y теж трошки більше споживає, але теж класна машина. Але якщо візьмете трійку, достатньо поставити вищу резину, вона буде мати нормальний кліренс і вистачить вам і трійки. І не ганяйтесь за цим long range, Ну, тобто за далекобійними, бо вони далекобійні тільки в теорії, а насправді вони те саме проїжджають. От. Але крім того, вони й дорожчі, і деградує батарея, на відміну від літій залізофосфатної. Я от скільки катаюсь, на 170 тисяч з нової взяв Теслу і крім омивайки нічого не замінював. Ну і резину, відповідно, замінював на зимову, на літню. Вже два рази зносились колеса. А так нічого не робив взагалі. З нової датчик якийсь там був, відійшов. На температуру повітря не працювала кліма. Ото все, що робилось на машині з нової. Навіть обслуговування не було. Ніяких мастил не міняв, нічого. Тому моя порада, хто шукає електромобіль, це бажано Тесла, якщо на менші гроші, то може бути Kia, може бути Hyundai, ну, Hyundai Kona, Kia Niro, теж непогані автомобілі з дешевших, але краще Tesla. І на сьогодні дивився ціни, в Україні дешевше купити, ніж де. Не треба ніде шукати. На місці в Україні, якщо не спіша, можна знайти по супер класній ціні. І ще раз кажу, не ганяйтесь за далекобійністю. Бажано, щоб це був рестайл, 21 рік і з батарейкою ЛФП. Щоб це була або берлінська машина, або китайська. Тому що там були американські Тесли до 21-го, та й 21-й ще рік. Там нікудишні батареї в задньопривідних стоять. Але от з ЛФП батарейкою це навіть краще, ніж повнопривідні. Беріть, не прогадаєте. Жодного разу не пожалієте свого вибору. Так, треба перестроїтись, бо мені вже з'їжджати.
Щільно сьогодні. Вчора був на огляді у Франкфурті. І, до речі, нерезультативний був огляд. Їздив, жіночка замовила Hyundai i30 оглянути. І був огляд нерезультативний. Розказують по телефону, що просто там клас машина. І знаю, як мінімізувати ті ризики по телефону, знаю, як ніби говорити, маю досвід, але проїхав, машина роблена, перефарбована, шпакльовки відрами. Так, розвілочка тут у нас. Не загубити себе, не попасти знову в пробку. Тому бажано Теслу беріть і бажано європейку. Зараз дивлюсь по інтернету, пошкоджені виходять, але значно рідше, ніж раніше, і вже дорожче. Якщо прорахувати, брати з Німеччини чи з України, чи в Україні, то <laughs> походу в Україні дешевше виходить. Ну все, буду, напевно, закінчувати відео. Ще раз нагадую, в 9 годині, зараз прибуття 8:43, в 9 годині буду на тій стоянці, яку я залишив посилання під відео. Заходьте, дивіться, цікавий Фрімонт Фіат помітив там на стоянку семимісний. Може, комусь згодиться, то огляд буде паралельний коштувати лише 50 євро. Все, до наступних зустрічей, до побачення.